Доброго дня, шановні глядачі, підписники. Радий вас всіх вітати. Зараз розповім вам, що у нас зміня... які зміни на господарству, і поспілкуємося на тему глистування поросят і кастрація малих кабанчиків. Коли це краще робити, як це краще робити, як це роблю я. Ну, як краще для вас, то кожен зробить свій вибір сам. В першу чергу хотів би подякувати підписнику, який зробив для мене такий подаруночок. Він, ну, невеличкий такий, ну, досить потрібний і необхідний в домашньому господарству. Як я в минулому відео звертався до вас, можливо, в когось є зарядний пристрій для шуруповерта. Я хотів придбати у вас його, але чоловік передзвонив, гроші не захотів брати, так як у нього таких зарядних два. Відправив безкоштовно. Ну, ясна річ, пересилку я сплатив. Людина навіть заморочилася, сама упакував, щоб дешевше мені вийшла ця пересилка. Велике вам людське дякую. Чесно кажучи, навіть не сподівався на те, що взагалі хтось відгукнеться. Навіть за кошти, тому як, ну, кожен береже свою річ для себе. Ще раз велике дякую. І тепер перейдемо на саму тему відео. Що у нас у відгодівельнику? Як бачимо, п'ятнистих свинок у нас вже тут немає. Жопастика нашого ми зарізали, вже продали. Ажіотаж на базарі на м'ясо дуже великий. Розмітають, можна сказати, все під ноль, там таке по мілочам залишається. І то не залишається, залишаємо самі для власного споживання. І чорнуху нашу, а чорнуху нашу перевели на декілька днів. Ось цей загончик, він є дитячим. До, тут до опоросу у нас залишилось зовсім трішки. Декілька днів вона тут побуде. Тут до цього був хрячок, воно підірвав поддон.
Зірвав кусок металу, вирив дирку. Коротше говоря, два дня вона тут побуде. Підремонтуємо, проведемо дезінфекцію, будемо очікувати на опорос. Далі з нею щось будемо вирішувати. Ну, як бачите, зарядне вже в повному своїй мірі працює, провірили, все заряджає, все чудово. Ще раз вам дякую за нього. Ну, не буду я говорити ім'я, хто відправив. Не знаю, ми на цю тему не спілкувалися. Можливо, людина не хоче, щоб його ім'я називали. Ну, а тепер перейдемо до теми безпосередньо відео. Ну, почнемо. Ой, буцають мене. Почнемо з поросяток, із їх глистування. Коли я це роблю і яким чином ми це все проводимо. Ну, перший раз я поросят глистую у віці е, два місяці. Я роблю це ін'єкцією, укол в шийку препаратом інвертин. Там все згідно інструкції, там він розраховується на живу вагу поросяти. Ото потягуське. Чому в два місяці? Ну, раніше я не бачу сенсу їх глистувати, тому як маловероятно, що у них будуть ті самі черв'ячки. Головне після цього укола спостерігати, виходять вони чи не виходять. І якщо вони є, то вчасно їх прибрати, щоб вони знову їх не наїлися, і таким чином ваша процедура буде даремною. Хтось каже, інвертин гальмує ріст. Я цього не замітив, щоб він там гальмував прирости або ще щось. Можливо, десь в якійсь мірі це і так, але не дуже воно впливає, як на мене. Кусають мене, окружили майбутні бігемоти. До бігемотів вони поки що не доросли. Значить так, тут начебто все. Чому саме ін'єкції, а не порошком малих? Ну, в такому віці, ну, перевернув воду. Е, ну, що впевненим будь, щоб всім досталося одинаково і всі добре Проглистовані. Наступний раз я глистую через три місяці після того, як проглистував ін'єкції. Другий раз я вже глистую порошком альбендазол десятивідсотковим. Вираховуємо масу так же само наших свиней. От там, допустим, скільки їх в загоні, так на цю вагу додаємо згідно інструкції порошок цей, розмішуємо буквально на відро дерті, так щоб вони могли підійти і одним махом його з'їсти. В бункер його не засипаємо, засипали прямо в корито, щоб вони в першу чергу його виїли. І, і все. І більше я по відгодівлі нікого, ну, ніяких процедур по глистуванню не проводю. Цього більш ніж достатньо. Що стосується самих свиноматок, як я глистую і коли я їх глистую. Свиноматок я глистую вже не перед опоросом, як багато хто каже, якщо не проглистувати свиноматку, там, здається, за два тижні до опоросу, то в поросяток будуть глисти. Ні, цього, це не так, як доказала практика. Я ніколи не глистував перед опоросом. І навіть ні разу в мене такого не було, щоб я поросятам в два місяці колов глистогони і в них виходили глисти. Профілактику, звісно, робимо, але самих гельмінтів ніколи не було. А глистую я їх кожного разу після відйому поросят до осіменіння. Сьогодні забрав поросят, завтра проглистогонив. Все, очікуємо, коли свиноматка прийде в охоту, і осіміняємо на другий круг. Не подобається нашій Джефі, що рядом в клітці знаходиться чорнушка. Нове. Треба щось з цим робити, тому що вона нервує. А їй до опоросу залишилося, сьогодні в нас дев'яте число, і п'ятнадцятого, шість днів до опоросу залишилось. Так, щоб не було передчасних родів, щоб вона не, не дуже хвилювалася, що рядом в клітці хтось є.
Коротше говоря, вам сказати, роботи багато, воно вроді би якби і тут роботи там на дві-три годинки, там дві-три годинки, а часу катастрофічно не вистачає на все, щоб ухватити. Руки в мене дві. Так що, друзі, не засуджуйте, поки не побуваєте в цій шкурі. Тут зараз взагалі завал, не знаю, як коли його все вспівати. Корма приготов, тут два опороси, малі поросята бігай біля них потім. Тут ще і забої тривають, на базар треба, переробка треба, все треба. Проще сказати, не знаю. Вже забули, що таке повноцінний сон, відпочинок. Ну, я вам скажу, в свинарстві відпочинка не буває, тут завжди є робота. Вроді би тільки все налагоджується і знову десь щось трапляється. Зараз тепер знову перейдемо до малих поросят і поговоримо про кастрацію. А каструють, ну, всі говорять, що потрібно на, там, на п'ятий день від народження. Я вам скажу, я цього ніколи не робив. І якби і знаю, що є люди, каструють і в два місяці, і в три місяці. Ну, то вже важкувато зробити, тому що якби важкенько втримати порося та вирізати їм кокунці. Ми стараємося це зробити. Якщо поросята на продажу йдуть, то поросята взагалі не каструються. Тут трошки затягнулося. Ну, зазвичай після відлучки це робиться. Відлучаються поросята, проколюється повторно ще раз желізо е- і каструється порося. Одним махом всі проводяться процедури, щоб менше було стресу. Уже раз як стресонув і забув. І тільки відгодовую їх. Ну, тут у нас два кабанчика, сьогодні вони будуть каструватися, очікуємо ветлікаря. Говорив, годинки в три, в чотири під'їде, проведе нам такі операції. Сам я не каструю, хоча є думки, треба якось пробувати самому вчитися. Якби дивлюсь, як він робить, нічого складного там немає. Ну, та й, в принципі, сама кастрація в нас недорого коштує. Саме цей ветлікар, який мені каструє їх, бере п'ятдесят гривень за одну голову. Е, до речі, дуже цікаво, напишіть мені в коментарях, скільки за кастрацію беруть у вас за мале порося. І скільки коштує, щоб скаструвати вже здорового хряка. Дуже і дуже буде цікаво порівняти, чи це в нас так дешево, чи це у вас так дорого. Так що, друзі, якось так. Як саме він каструє? Ну, два прорізи. Закручує сім'яний канальчик проти часової лінії, стрілки, обробляє чимі або дезі спреєм. І все, відпускаємо кабанчика рости далі. І після цього вони більш активно починають набирати вагу. Чому я на продажу не каструю? Я не каструю тільки із-за того, що я вже колись говорив, що були випадки, що некастрованих люди відмовлялися купляти. Говорили, що я їм там хочу внутряків втюхати таким чином. Або людина приїжджала, думала вибрати собі кабанчика на осіменіння, на майбутнього хряка. І відмовлялися купляти. А так людина купує, о, яєва висять. Купує і коли сам вирізає, він впевнений, що там все нормально. Якщо грижовики, то воно сразу видно, якщо внутрячки, то теж видно, пальцем піджав і видно, що там немає. Вірніше, не немає, а є два штуки, а не, не одне. Ну і на цьому, мабуть, будемо завершувати це відео. Роботи багато, треба бігти працювати. Останні три дня вибився з Ютубу. Взагалі не було часу, коли знімати. Зустрінемося вже в, майб... в наступному відео. Розповім вам. Там дуже цікава історія така на базарі складається. Звичайний невеличкий маленький базарчик. І торгує нас там два чоловіки. Я і місцевий барига. Дуже цікаво складаються в нас з них відносини в плані цінової політики. Ну, це вже наступна тема. Не будемо на цьому зациклювати увагу. І вже в наступному відео покажу, як вам, як триває наше примітивне невеличке будівництво. Всім дякую за перегляди. Ставимо лайки, підписуємося. Всім на все добре, все буде гаразд і у вас, і в нас.